Мільйон, мільйон
Ana.
М, За столом сидять вверх ногами.
Ana Baş bî. Ve. Hmm. E vallahi haydi başım vallahi jatma mal bu küçük mangalı çektim vallahi.
Бач.
E vallahi ne yana. E xuda ne E vallahi E xuda ne yana.
Со стеклянным стаканом.
E vallahi. E çeki bir şey
Ну, положи мне, пожалуйста.
Положи себе сам.
Угу. Привіт, привіт, друзі! Доброго ранку. Бачите, вже малеча сидить. Я тільки всілася, одинадцята година. Тільки всілася кави попити, бо вже напрацювалася, вже вспіла напрацюватися. Ой, піднялася рано, тісто замісила, оладків напекла. Піднялися малі, їх накормила, потім великі нагодувала, малого накормила, балкон вимила, підмила, що посуд зібрала, порядки навела після вчорашнього мангалу. Тут сажу повитрушувала, повимивала поручні. Що ще? Котів нагодувала, птахів нагодувала і сіла оце, може ще щось зробила. І сіла це кави попити. Бачите, яка кава в мене, одне зернятко на відро води. Так, що ж я вам скажу? Вчора ж байрам, Курбан байрам був. Сьогодні продовжений, цілий тиждень буде, але головні перші два дні. Так от, в день подзвонив вже мій зять, каже, зробимо увечері мангал, я м'ясо привезу, нічого не роби, поїмо. Ну, а тут на балконі будемо робити. Отут у нас мангалчик маленький є. От. І потім передзвонив, думаю, ну добре, не буду я вечерю готувати, будемо ж їсти. Каже, я в шість годин вже буду вдома, все буде добре. Так, але потім передзвонив, мама, я не буду мангал робити, солодощі візьму, я не голодний, не будемо. Ну, думаю, добре, прийдеться щось готувати. Потім подивилася, там ще зі вчора оставалося, думаю, дітей нагодую, а великі як то будуть. І от у шість немає, у сім немає, у вісім з'явилися, вже веч-, вечеріє, темніє. Темніє, тут приїхав, солодощі привезли, м'ясо три пакунки привезли, каже, я буду мангал робити. Думаю, ну це так, оце так. Зробила салат, він тут мангал цьому, м, В цьому місці розпалив. Що там з- вдарився малий? І так, мене щось покусало так дуже, дуже-дуже. Комарі тут, ой, вибачте, травлять їх, але вони лізуть звідки. Чорті що. Так. <laughs> Всілися ми вже пів на дев'яту. Тут розпалюють дуже швидко, вогнище там вже вугілля підготовлене, вже його не треба розпалювати, вона все з розпалювачем три хвилини і все готово. Щось притащив. Так, і отут ми усілися на балконі, сиділи, їли всі хором, і малі, і великі. Так, а я собі горілочки налила тут у нас, якщо покажу, ця горілочка «Ведмідь». Це пахлаву він привіз зять. З якого боку вам показати? Баклава, не пахлава, а баклава. Баклава. От. Я собі горілочки налила. Вже оцей горілці ще до, до початку коронавірусу туристи привезли е, пляшку водки. І оце ще до коронавірусу. І вона в нас є. Дуже багато сюрпризів і подарунків привозять. І дуже така так, гарна водка, гарна. Зазвичай вона така вонюча, а це дуже гарна. Я собі налила десь грамів сорок, потім долила ще. <laughs> Дуже, дуже смачно приготував зять м'ясо. То є курятина розроблена таке, і ніжки вже розроблена, кісточка окремо стирчить, і він його порізав трішечки, надрізи зробив, відбив, дуже швидко приготувалося. Йогурт туди якісь приправи з собою дали. Дуже гарно було. А, і трішечки томатної салчі, ну, така як паста, тільки з перцем, томатна паста. Отакої. Ну, звичайно, тут же ж сажа, натрусилося все, поїли, чаю попили, баклави поїли. Натрусилося, я сьогодні вранці, щоб оце все в хату не тягнулося, прийшлося вставати, витирати. Ну, воно як пилючка така, не, не дуже воно приліпало. Ну, отакої. Так що я напрацювалася, слава Богу, малий мене ще не витягав на вулицю. Не витягав, гуляється собі, поїв каші з молоком. <laughs> Була трішечки манки, трішечки овсянки. І це я її змішала, молока додала, накормила. І тепер він бігає. Так, штани замінили. День продовжується. Подивимося. Малі сходили, ну, великі онуки сходили до Мігросу, хочуть цей дубайський шоколад зробити. В них Товариш є, там за нами сіти є, там живе такий великий хлопець, йому вже тринадцять років, а він ходить у п'ятий клас, тому що у Туреччині дуже, дуже складно йому. Вони переїхали російськомовні, дуже складно йому турецьку вивчати, тому його у молодший клас направили, щоб він там краще ознайомився. Ну, і той хлопець зробив дубайський шоколад. Наші ж скуштували його, сподобалось. Ну так, нормально зробив, молодець. І наші тепер хочуть купити цього вермишелі, як воно називається, забула турецькою, щоб зробити його. І куди не підуть, і ніде його нема. Вже треба далеко йти у великий Мігрос, у центр. Там, може, воно буде. Таке вермішелька маленька, тоненька-тоненька, павутинка посмажена вже. Ну, пішли сюди, пішли туди, там не працюють вже сьогодні маркети, тільки ця цепочка, цепочка, ланцюг, ланцюг, да? Ланцюжок мігросівський е, працює. Туди пішли, там теж нема. Ну, треба у великий йти, тут навпроти нас є, але маленький. Ну, ще побачимось. А, та ще ж я вам не розказала, <laughs> не розказала саме цікаве. Я ж тут було чуть, трішечки менше, ніж пів пляшки горілки цієї. Ну, я випила там, ну, сорок грам, потім ще, може, двадцять п'ять налила собі. Ну, ну я ж не рахувала так. І, і залишалося отак у, у пляшці трішечки. Вранці встала, як його, пробка, корк, корк закоркована. Не стіюрсона. Кришка, можна так сказати, від пляшки лежить на столі. Я думаю, невже я... А я її в морозилку кинула вчора. Думаю, невже я без кришки, <laughs> без пробки цієї кинула у морозилку бутилку. Ну, вона така пузатенька, якщо навіть без кришки кину її туди, вона не прольється. Я відкриваю ці три шухляди у холодильнику, у морозилці, нема бутилки, нема пляшки, нема пляшки. Тут зять виходить з душу, я кажу, а де водка? А він ввечері кудись вийшов. Вийшов. Я думала, що товариш його приїхав. Кажу, ти куди? Він каже, там у мотоциклі е, забув зарядний, зарядний пристрій. І я так заснула і не почула, чи прийшов він, чи не прийшов. Думаю, може, з товаришем, у нього товариш там може випити грам п'ятдесят. Думаю, може, пішли, відсвяткують десь.
Каже, я випив. А, як ти випив? Ой, каже, в мене безсоння було, і я оце на тебе подивився, каже, каже, я на тебе подивився, що в тебе настрій такий гарний. Я кажу, я тобі казала, давай танцювати. А тут же навколо балкони, балкони, і всі сидять, всі святкують, баранів смажили, тут такий запах був. І варили, і голови рубали, і, і, і стук, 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 це, це голосно так все. Цікаво, і на балконах. Ну, не на всіх, тому що багато пороз'їхалися, а багато до кого й приїхали. І то навпроти люди сидять, розмовляють великими сім'ями. Дуже гарно. Балкони що такі величезні. І от чай, оце зашкодять так. Ці звуки такі, я балдію. І коли на вулицю вийдеш і ввечері вони з роботи приходять, то це такі звуки. Всі їдять, розмовляють, тар, тарілки стукають. <laughs> Дуже гарно, дуже. Так що мій зятюха цю пляшечку, ну так от залишалося, залишалося. І він каже, я раз випив, сон, сон не йде, і все, я ще випив. І я, я вранці просинаюся, а він, а він спить у, у прихожій, у залі спить на дивані. Думаю, оце так приїхав і без жінки спить, як це воно. А він туди піднявся, а на другому поверсі спекотно, сонце напекло, кондиціонер не включали, бо малий же ж там спить. І оце він там покрутився, покрутився, прийшов на низ, а внизу не спиться йому. Це він видув цю водку, <laughs> каже, гарно так настрій, телевізор дивився до, до третьої години. А сьогодні встав, оладків поїв, такий веселий, дітей поцілував, всім побажав. О, мені, мені! Він прийшов, руки мені поцілував. А зазвичай дорослі дітям дають гроші. Він мені тож руку цілує, каже, ну, вітаю зі святом. Я кажу, в мене грошей нема. Дітям я дала по двісті лір. Говорю, грошей нема. А він каже, та це ж я вам, я ж, я ж тобі, мама, сам повинен дати. Мені тисячу лір дав. Тисячу лір! А в мене є ж на картці гроші, а я їх складаю, не, не витрачаю. А так от, як налічним, налічними забила. Немає в мене. Діти кладуть там на продукти. Весь час є у шухлядці гроші на продукти, але я тільки на продукти витрачаю, на себе не витрачаю. А то тисячу лір мені дав, І я ж збираюся восени поїхати у Францію. Там у моєї спів, співпрацівниці, вона уїхала з дитиною, від війни тікала, уїхала у Францію, там і мову вже вивчила, і працювати намагалася, працювала, працювала, а потім щось переїхала в друге місце, там їй ще більше допомогу дали. І вона зараз не працює, підготовлює якісь документи на те, щоб вже можна офіційно їй було працювати. Отакое. Так що, може, і поїду восени десь на свій день народження у, у жовтні. Отакої. Не витримала душа, роблю плов, не плов, таку я люблю розмазню. Для малого готую, а великі онуки їдять, їм пофіг, що їсти, якби що напхати шлунок. Ну, такий. А, але насправді він такий золотистий, жовтенький. Отакий. А чому камера так передає, я не знаю.